Перша Віґілія. Вони римськими числами позначено. В пелюстці кожній всіх галактик начерк, та східців світло тільки для хоробрих. Що, коли світу існування вибрик нам ще незнаної терпкої порожнечі, якої нам ні охопити нічим, ані збагнути, де ні дна, ні рубрик. Вона лиш дзвін, що ледве вловно в ребрах, безсоння, що із серця п'є щоночі. Який мізерний мозку обладунок, яке крихке все! Хльоскає хлудина, незмінна смерть іще з палеоліту. Смерть п'ють, їдять її, як інгалятор. І кожен пробує крізь браму хризоліт в безсмертя, що свідомість назвуть.